Доброго дня! В ефірі «Акценти тижня» і ми підбиваємо підсумки подій, що відбувались у Лисичанську протягом останніх семи днів. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Візит міністра Юрія Бойка до лисичанських шахт, які називали безперспективними, є надія на модернізацію копалень. Тепла осінь благоустрою не перешкода. В Лисичанську тривають роботи з асфальтування вулиць. Диво птаха: в одній з лисичанських родин мешкає сорока, яка розмовляє. А тепер про ці та інші події більш детально. шістнадцятого жовтня Верховна Рада внесла зміни до Державного бюджету України на поточний рік, збільшивши на півтора мільярди гривень видатки на технічне переоснащення та охорону праці на вугледобувних підприємствах. Це додаткові кошти до тих, що вже засвоїли шахти Луганщини. Цього ж дня міністр енергетики і вугільної промисловості, перебуваючи з робочим візитом у Луганську, Брянці і Лисичанську, дав добро на включення до програми модернізації і тих шахт, що вважалися безперспективними. Міністрові завдання занотовували на Новодружеській та Привільнянській. Подробиці у Наталії Ізразцової.
Захист проєктів з модернізації шахт Привільнянська і Новодружеська перед їхніми колективами успішно пройшов у присутності міністра енергетики і вугільної промисловості Юрія Бойка, його першого заступника Ігоря Поповича та Лисичанського міського голови Сергія Дунаєва. Цьому передувала кропітка сумісна робота спеціалістів, чиновників і керівників підприємств і міста. Неодноразово довелося доводити право на життя підприємства, а значить і колектива, і території. І ось крапка поставлена. Двом шахтам, яких вважали безперспективними, держава дає гроші на модернізацію.
Если сравнить, что мы делаем, закупая газ по четыреста двадцать долларов, это на восемь, по четыре тысячи гривен, то нам гораздо выгоднее, и это показывают несложные расчеты, вкладывать деньги, развивать свою промышленность угольную и э, использовать уголь как энергоноситель и не отдавать деньги из своей страны в чужую. Пусть даже братскую нам Россию. Мы провели после этого эксперимент. Мы с марта остановили все станции, которые производили электрическую энергию на газе, и перевели полностью выработку электроэнергии только на уголь. Вот до сегодняшнего дня, до момента, когда мы с вами говорим, в стране не работает ни одна газовая станция. Что это нам дало? Вот показало это лето. Это нам дало экономию примерно двух миллиардов долларов, которые мы должны были заплатить, если бы мы электроэнергию производили на газе, не используя уголь в тех объемах, в которых мы его используем сейчас.
То есть это очень большие деньги, и часть из этих денег мы внесли изменения в бюджет, в том числе и сегодня вносили. Мы часть этих денег направили на финансирование угольной отрасли. В первую очередь, конечно, мы направляли деньги на те предприятия, которые давали быструю отдачу и которые позволили резко увеличить добычу угля. И, ну, естественно, мы направляли деньги на повышение заработной платы, на социальные вещи, но финансировали в первую очередь производственную программу. Это привело к тому, что у нас выросла добыча угля в стране, даже стал избыток его. И мы приняли решение построить несколько заводов, два из них в Луганской области, по газификации угля, перевода угля в газ и подача этого газа потом на Северодонецкий азот, то есть замена природного газа. Это известная технология, мы договорились с Китайской Народной Республикой, с Банком развития и получили от них кредит три с половиной миллиарда долларов для строительства двух заводов в Луганской области по газификации угля. И с первого января мы переводим Северодонецкую ТЭЦ с газа на уголь. Это то, что касается непосредственно вашего региона, поскольку те шестьсот тысяч тонн угля, которые ей будут нужны, она будет потреблять у вас.
Звернувся до шахтарів і міський голова Сергій Дунаєв.
Я хотел бы прежде всего поблагодарить за те программные действия, которые сегодня воплощаются в принципе по вертикали власти. Вы все помните, что город Лисичанск, Приволье, Новодружеск переживали, какая судьба будет шахт Новодружеска и шахт Приволье. Вы помните, когда хотели соединить Первомайск уголь и Лисичанск уголь? Помните это, да? Помните. То есть мы могли просто остаться без трудового коллектива, без кадрового потенциала и, в принципе, могли иметь точно такие заброшенные поселки, которые есть сегодня в других городах Луганской области, в том числе и Донецке. Так вот, мы этого допустить не имеем права. И самое главное, спасибо трудовому коллективу за ваше терпение, за то, что вы верите сегодня в собственные силы, за то, что вы сегодня верите и громаде города, которая вас поддерживает. Ну а самое главное, что у нас есть министр энергетики и угольной промышленности, который сегодня отстаивает все энергетические и энергетическую безопасность в целом нашей страны. Вы все услышали, что у нас идет развитие угольной отрасли и формирование складов на ТЭЦах. Мы, мы говорим сегодня о газификации углей, впоследствии этот газ может быть использован на химических предприятиях нашего региона. А это значит, говорит о том, что в дальнейшем это внутренние инвестиции этих предприятий, потому что себестоимости Продукция газ очень сильно влияет сегодня на выпуск, в том числе, вы знаете, завод «Пролетарий», и «Стеклопластик», и «Заря», и «Азот». Это и комбытовский газ, это и тарифная политика, о чем мы тоже постоянно говорим, чтобы застабилизировать ситуацию. Поэтому я вас прошу, дорогие коллеги, не подведите прежде всего министра и коллектив, который вместе с ним принимает программу. Отнеситесь к этому очень серьезно. Так как мы собирали подписи, пятьдесят тысяч подписей за наши трудовые коллективы, они были все приняты, поверьте, сердцем и разумом. И принято впоследствии программные действия по реализации проекта на нашей территории. И в том числе утвердили программу по газификации углей непосредственно опять-таки на нашей территории. Это значит дополнительные рабочие места, это значит рабочие места не только на Лисичанском угле дополнительно, это дополнительные места, места рабочие и на строительстве завода. А это значит и привлечение наших, опять-таки, подрядчиков, которые впоследствии сегодня тоже сидят, как говорится, без заказа. Вы знаете, и спецстрой, и ШСУ, шахтостроительное управление. Вот опять потенциал развития. То есть давайте вместе объединимся и сделаем наш регион успешным. Как говорит президент, сильные регионы, сильная страна. И давайте не подведем всю нашу вертикаль власти, которая сегодня нас поддерживает. Спасибо.
Головна подія тижня, що минає – початок нового опалювального сезону в місті. п'ятнадцятого жовтня за рішенням виконкому Лисичанської міської ради теплоносій поступово почали подавати об'єктам соціальної сфери та до житлового фонду. Як виглядає ситуація з опаленням на сьогодні? Ми маємо оперативні дані від директора теплопостачального підприємства «Лисичанськ тепломережа». Отже, Андрій Панаїд, пряма мова.
Значит, по состоянию на девять часов девятнадцатого октября ситуация такова. Все школы получили тепло, все детские сады, лечебные учреждения получают поэтапно. У нас остается одна центральная поликлиника, сегодня она получит теплоносители, и отдел культуры. Из жилого фонда по всем домам на сегодняшнее утро подключено пятьдесят пять процентов, это двести восемнадцать домов из, из трёхсот семидесяти. Хочется отметить, что некоторые районы города, такие как Стекольный, Приволье, Новодружеск, были запущены в течение одного дня. Все объекты социальной сферы и жилые дома получили тепло шестнадцатого октября. Сейчас плановая работа идет по Красной, район содового завода, по горе Кировой. Блочно-модульные котельные все в работе. Настроены так, что температура соответствует температурному графику на улице.
Э, Блочно-модульная котельная на Рабочей горе тоже, отапливающая П Т У и тубдиспансер э, в работе. Не обходится, конечно, без неприятных сюрпризов. Есть некоторые негаразды, есть некоторые порывы, которые мы устраняем, устраняем оперативно э, в течение нескольких часов. Э, Хочу успокоить население. Э, Технологическая схема центральных котельных такова, что для планового запуска необходимо четырнадцать дней. Но мы постараемся эти четырнадцать дней не выдерживать, а хотя бы дней за десять напустить весь город. Так что все люди, все дома получат наше тепло в ближайшие дни.
У Лисичанську продовжується ямковий ремонт доріг. Після асфальтування тротуарів та прибудинкових територій працівники комунального підприємства «Лисичанськдоррембуд» знову вийшли на міські автошляхи. Про роботу асфальтовкладальної техніки, обсяги виконаних робіт та найближчі плани знає Ніна Бірючкова. І вам розкаже.
На вихідних погода обіцяє бути гарною, тому й поспішають працівники комунального підприємства «Лисичанськдоррембуд» втілити запланований картовий ремонт доріг у Лисичанську. В кварталі п'ятдесят років перемоги вже заасфальтовано дев'ятсот сімдесят сім квадратних метрів асфальтового покриття. Після сорок першого мікрорайону приступили до ремонту проїзної частини вулиці дев'ятого травня, дорожнє покриття якої знаходилось у дуже поганому стані. Тут відремонтовано двісті одинадцять квадратних метрів дороги.
Перешли мы сейчас на текущий ремонт девятого мая, участка дороги по девятого мая. Э, д- Это будет ремонтироваться от Карла Маркса и до Казаченко. И потом будем переходить на улицу Кирову гору. Тоже по текущему ремонту участка дороги, дороги от Рыльского и туда вниз на выезд до станции Переездной.
На вихідних заплановано ремонт доріг в районі гори Кірова. Тут також треба покласти більше двохсот квадратних метрів асфальтобетонного покриття. Після цього працівники Доррембуду розпочнуть роботи на інших об'єктах.
Потом детский сад у нас «Бирюза» в плане. Тоже там надо благоустройство. э,
Возле детского сада или вокруг него?
Да, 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 нет, возле детского сада там п- плохие к ним э, э, проход, э, с, с колясками не, не могут пройти, детей ведут в садик, и вот надо там благоустроить э, территорию, прилегающую к детскому саду «Бирюза».
Навряд чи хтось піддаватиме сумніву той факт, що якісна взаємодія суб'єктів господарювання та державних органів сьогодні неможлива без сучасних технологій обміну інформацією. Досвід провідних країн світу свідчить, що електронна форма документообігу насамперед дає змогу скоротити час на роботу з документами, відвідування державних установ та мінімізує безпосереднє спілкування з чиновниками. Останнім часом в Україні співвідношення паперових і електронних документів поступово змінюється на користь останніх.
Про інформатизацію процесів оподаткування мова йшла на семінарі, який провели лисичанські податківці. Актуальні проблеми оподаткування та звітність в електронному вигляді обговорювали учасники семінару, який організували фахівці Державної податкової служби Лисичанська. Заступник начальника інспекції Богдан Хома підкреслив, що податківці цілеспрямовано крокують від фіскального органу до сервісної служби. Задля цього для платників податків залучають інтернет-ресурси.
Предупредите своих директоров, своих друзей, чтобы не Помощь вам. Специально выделен сайт, где вы можете запрос сделать на любой свой вопрос. Вы получите как бы официально, в письменном виде, на этом же сайте ответ.
Більшість бухгалтерів скаржаться, що для складання звіту треба заповнювати безліч паперів, реєструвати документи, потім усе це складати в переповнених архівах. Вирішення цієї проблеми – перехід на електронну систему подачі звітності. Вона не вимагає ані паперів, ані громіздких архівів. Для забезпечення можливості передачі документів потрібен лише комп'ютер з виходом до інтернету, і більша частина роботи, що раніше забирала багато часу, виконується одним натисканням кнопки. Отож, електронна звітність суттєво економить час платників. Крім того, на таку форму роботи переходять і інші державні установи – пенсійний фонд, управління статистики тощо.
Придем мы в конечном итоге к тому, вообще ради чего это все делается, чтобы человек мог очень быстро получить, э, скажем, ту информацию, которая ему нужна. То есть он отправил отчет, очень быстро он получит квитанции. Квитанции, в которых говорится о том, как отчет принят. И вот в электронной форме ответ будет очень быстро. Сейчас именно идет работа на то, чтобы плательщик мог получить как можно больше информации вообще о работе налоговых органов и ответить на свои вопросы непосредственно через интернет. Для этого э, на сайте, главном сайте Государственной налоговой службы Украины, если интересует что-то по налоговой накладной, набрать там «податкова накладна», и там э, будет выдан перечень вопросов по этой теме. В, в этих вопросах вы найдете то, что тот вопрос, который вас интересует, можно будет глянуть ответы и, соответственно, уже ну, быстро получить консультацию.
Податківці розповідають, що цей ресурс складається з декількох елементів. Інформаційний сервіс дозволяє працювати з індивідуальним податковим календарем у режимі інформування про терміни подачі звітності, податкових накладних, сплати податків, про виявлені помилки з можливістю їх виправлення. Сервіси, розрахунки з бюджетом і спілкування з Д П С дадуть можливість сплачувати податки, збори та інші платежі до бюджету за допомогою інтернет-банкінгу, здійснювати офіційне листування з податківцями, замовляти та отримувати довідки.
Торкнулися на семінарі теми корупції та хабарництва в органах Державної податкової служби. Заступник начальника міської інспекції звернувся до аудиторії з проханням не потрапляти на гачок шахраїв, бо останнім часом в Лисичанську почастішали випадки, коли платникам податків телефонують невідомі і від імені керівництва податкової інспекції вимагають від платників гроші.
Предупредите своих директоров, своих друзей, чтобы не попадались на эти удочки. Если вам кто-то звонит и просит перезвонить по такому-то телефону, какому-то с руководителей инспекции, лучше даже не звоните, если вы не знаете, кто вам звонит. Потому что мы, если звоним, то мы, как правило, приглашаем вас сюда. Если у нас есть какие-то вопросы, то ли погашение налогового долга, то ли что-то у вас с декларацией не так, мы приглашаем вас сюда, мы обговариваем эти вопросы с вами тут. Директор для того, чтобы перевести какие-то деньги кому-то, нужен только мошенник.
Під час семінару фахівці податкової інспекції проінформували учасників про актуальні питання оподаткування підприємницької діяльності в рамках нововведень до Податкового кодексу України, наполягали на легалізації найманих працівників та недопущення виплати зарплатні у конвертах. Спираючись на необхідність реалізації нового закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, в Луганську п'ятнадцятого жовтня було проведено установчу конференцію адвокатів Луганської області. На конференції було обрано керівний склад адвокатури Луганщини та делегатів на установчий з'їзд адвокатури України. Делегатом з'їзду та членом дисциплінарної палати Луганської області був обраний наш земляк, голова правозахисної організації регіону, адвокат Сергій Медведєв. Його кандидатуру також було запропоновано як представника адвокатури області у вищих органах самоврядування адвокатури України, але він від даної пропозиції відмовився. Рухаємось далі. На черзі спорт. І мова йтиме про тих, хто полюбляє гуркіт двигунів, круті підйоми та швидкість. Традиційний турнір з мотокросу, що проходив на лисичанських пагорбах поблизу заводу «Лисмаш», зібрав сотні глядачів, любителів цього екстремального виду спорту. Наша знімальна група теж спостерігала за перегонами спортсменів на залізних конях. Світлана Агафонова розповість, як саме проходили змагання і хто став переможцем цього року.
Відкриті змагання з мотокросу об'єднали більш сорока спортсменів-однодумців з Росії та різних куточків України. Рівень підготовки мотоциклістів, стан їх залізних коней та благоустрій траси – головні складові перемоги цього виду спорту. Дощ, який пройшов напередодні гонок, не завадив проведенню мотокросу, бо про якість дорожнього покриття заздалегідь потурбувались організатори змагань. Спуски, підйоми, повороти – основні ділянки траси, з якими спритно справлялися швидкісники. Лисичани у числі першої п'ятірки.
Лисичане выглядят всегда хорошо на общем фоне.
Э, Потому что это прежде всего э, профессионалы, то есть есть человек у нас в городе, энтузиаст Крапивцев Сергей, э, благодаря которому этот турнир как бы уже не первый раз проводится, но в этом году э, наконец-то э, мы, наверное, сделали то, что должны были сделать давно, и этот турнир получил статус теперь э, городского, э, ежегодного турнира. Ну и с учетом того, что гости у нас есть здесь из России, он, наверное, уже международным получается, автоматически становится.
В России есть сильные соперники. Вот мы до них ездим постоянно, они до нас. И получается очень зрелищные соревнования от этого. Все ближайшая зона восточная, это все ближние города. С Артемовска, с Горловки, с Донецка, с Краматорска, с Макеевки, э, с Луганска, с Алчевска.
И наш регион, наверное, да?
Наш весь регион, весь, весь, конечно.
И сколько лисичан участвовало?
Трое. Нас пока трое, но мы давно занимаемся, как бы пытаемся это поставить на поток, подтягивать людей, чтобы занимались этим видом спорта.
Протягом чотирьох годин відбувалась боротьба за перемогу. Любителі, майстри, ветерани, сиві чоловіки та дітлахи, молодшому з яких виповнилось лише шість років, стартували у чотири заїзди. Декому перемога дісталась нескладно, а дехто дуже попотів, щоб потрапити на п'єдестал. Кубки та медалі, почесні грамоти від міської влади та організаторів турніру вручив переможцям міський голова Лисичанська Сергій Дунаєв.
Статус э, как раз соревнований сегодня международный. Огромное спасибо организаторам, которые сделали такое хорошее дело для, для подрастающего поколения. Вот Сергею Крапивцеву, энтузиасту, депутату городского совета Валентину Науменко, всем участникам, которые присутствовали и делали свой вклад, нашим предпринимателям, которые подготавливали трассу, беспокоились, кубки в том числе, участвовали в процессе, как говорится, да? Поэтому хочется всех поздравить, всех маленьких, даже вот шесть, шесть, шесть лет выступал, да, ребенок, кажется, да? девять лет было. Вот насколько вот мужество, характер, закалка какая уже сегодня есть воспитание. Это значит, говорит о том, что у нас есть будущее и самое главное, есть характер. Я хочу поздравить всех победителей, всех присутствующих, кто поучаствовал в таком вот хорошем, замечательном соревновательном движении. И хочется пожелать больше побед, чтобы вы всегда побеждали в жизни и были всегда сплоченными, такими коллективными единомышленниками, которые впоследствии строят нашу страну.
Хто нагороди, а хто тільки фотографію учасників змагань з мером нашого міста повезе за межі Лисичанська й України. Але, як кажуть, головне не перемога, а участь у турнірі. Згодом такі сміливі люди обов'язково досягають кращих результатів.
Это очень смелые все люди, вы видите, то есть те, кто занимается этим спортом, это э, нужно достаточно э, э, достаточно мужеством обладать и смелостью, чтобы заниматься. Если э, касаться организации, то я считаю, что зрители остались довольны. Это подтверждает э, то, что как бы турнир был проведен на должном высоком уровне.
Вид спорта дорогой, надо каждый раз вливать и вливать. Только это, наверное. А там уже будет видно, то есть будешь заниматься, будут э, результаты хорошие. Только, я думаю, финансовая поддержка.
Сергій Кропивцев вже не один рік займається мотокросом. Це захоплення передалось і синові, який став переможцем змагань і посів друге місце серед юніорів. Дві-три години тренувань у день та новий швидкий мотоцикл і перемога забезпечена.
Да, новый мотоцикл этого года, буквально ему два месяца мотоциклу.
Но он уже успел обкатать и добиться таких результатов.
Да, да, да. Ну, пытается, пытается. Просто получается, мы в том году не сильно ездили по соревнованиям, с этого года более серьезно начали заниматься. И как бы тут школа пошла, не успеваем совмещать полезное с приятным. И как бы по школе надо отличаться, там мама нас сильно мучает с оценками. И по спорту тоже хочется, чтобы получше ездил.
Но вы не сдаетесь.
Не, только вперед.
Совмещаете и то, и
Змагання з мотокросу добігли кінця. Для багатьох це були непрості, але цікаві вихідні. Турнір з мотокросу для декого стане яскравим видовищем або захопленням на все своє життя. Бо саме після таких заходів завжди збільшується і армія прихильників виду спорту для сміливих, і кількість учасників майбутніх змагань.
За метушнею нашого повсякдення ми майже не помічаємо дива, які відбуваються навколо нас. От ви коли-небудь у житті бачили на власні очі сороку, що вміє розмовляти? Впевнений, майже всі з вас скажуть «ні». А ось деяким мешканцям Лисичанська пощастило познайомитися з такою дивопташкою. Звати її Каркуша. Мешкає вона серед добрих та люблячих людей. Птаха не тільки гарно розмовляє, але й чудово імітує людський сміх та кашель. Ніна Бірючкова підготувала про балакучу сороку сюжет, який точно підніме і вам настрій.
Якось вигулюючи свого кота, Ліліана Слободанівна побачила маленьке пташеня сороки, яке будь-якої миті ризикувало потрапити до гострих кігтів вуличного розбишаки. Добра жінка не змогла пройти повз нього, та й чоловік схвально віднісся до пташеняти. З тих самих пір Каркуша став повноправним членом родини, в якій мешкає вже дванадцять з половиною років. Серед люблячих людей вже за два місяці він вимовив перше слово. І сьогодні в його лексиконі налічується до тридцяти слів.
Дай конфетку.
А сейчас мы с ним беседуем. Говорит, пошли. Говорю, куда? Иди ко мне. Ну, ну получается все разговоры.
А он что отвечает? Вот вы говорите.
Иди ко мне. Говорю, ты кто? Птичечка моя, моя птичка. Ты кто? Мальчик.
Да?
Смеется, кашляет я.
Ну, всюду. Кашляет?
Смеется, да. Песенку мы с ним поем.
Щоб відзняти балакучу пташку, нам знадобилося майже три години. Каркуша злякався нас, а найсильніше нашої відеокамери. Спочатку він ховався, та все ж таки природна допитливість перемогла. Потроху звикаючи до нашої присутності, він став розмовляти, а ми, як справжні шпигуни, намагалися спіймати момент, щоб зафіксувати на плівку радісне пташине балакання.
Иди сюда. А вот он совместил два слова «хорошечка» когда-то и «на». И получилось у него «наха». А получается, як вроде бы нехорошее слово.
Улюбленець родини у великій кількості отримує любов та повагу. Щодня господарі балують пташку смачненьким та корисним. Але Каркуша не відмовляє собі у задоволенні зробити схованки.
Припрячет это на будущее. Думаю, ну сколько ж лежать будет та рыбка? Вот что ее сберегает. День, два, все. Уже она высохла в сухарь. Он все равно ее проверяет каждый день, на месте она нет.
Це не від жадібності. Насправді птах дуже щедрий і, як справжній гарний господар, обожнює побалувати смачненьким сорок, що прилітають до нього в гості.
Летела сорока, он в решетку ему килечку тыкает, та схватила и полетела. И так несколько раз летала до нас сорока. Да долго, наверное, месяца два летала на кормежку. А потом выяснилось, что она не одна, а их штук трое было, в гости прилетало.
Ну, это ж надо.
И тут прилетают тоже. Садятся на дерево, то они сначала поговорят, и прилетают на подоконник. Ну, а я там стараюсь что-нибудь же угостить сороку.
Каркуша обожнює увагу до себе, полюбляє цукерки, яєчний жовток та рибку. Не схвалює зміну обстановки в кімнаті. Починає плакати або кричати, коли щось йому не до вподоби.
Ну опять ты... О, что ты плачешь? Что ты?
Зате дуже любить по-дитячому побалуватися. А ще він справжній циркач.
На. Оп. На.
Только веселье несет и радость нам, старикам.
Окрім птаха, в цій родині мешкають ще двоє котів. З сорокою у них домовленість – ми не чіпаємо тебе, а ти даєш нам спокій. Хоча періодично у певному напрямку зникає котяча їжа. У цьому районі Каркуша відома сороча особистість. Делегації з допитливих дітей тут не рідкість, а сусіди від нього просто у захваті.
Но он четко говорит. Есть же попугайчики хрипко как-то, да, как микрофончик, а он хорошо, четко разговаривает, так что послушайте. Мой дедушка в огороде что-то сажает, чи копает, я не знаю, что. Приходит домой да говорит: ты знаешь, я вот слышу что-то разговор, что-то разговор. Я поднял глаза, никого нету. Опять что-то, опять разговор. А тогда понял, что птичка разговаривает.
Ліліану Слободанівну мешканці вулиці Українська знають як дуже добру та чуйну жінку. Вона доглядає не тільки за своїми, але й за приблудними котами та собаками. Ось така незвична гармонійна родина, в якій панує любов та дружба між господарями, котами-мурзиками та балакучим Каркушею.
Живіть і ви у гармонії з собою та навколишнім світом. А ми тримаємо руку на пульсі міста. Про все, що заслуговує на вашу увагу, ми розповімо вам рівно за тиждень. Сподіваюсь, що то будуть важливі, цікаві та добрі новини. Інформаційні випуски та інші передачі нашого телеканалу доступні для вас на інтернет-ресурсі дабл ю дабл ю дабл ю крапка акцент крапка сіті лисичанськ крапка інфо. Бувайте!